Доброго дня, діти! З вами працює вчитель німецької мови загальноосвітньої школи номер сто сім Нечаєва Алла Олександрівна. Наша тема сьогодні «Дай мені ручку, будь ласка», Gib mir bitte einen Kuli. Давайте починати наш урок. Beginnen wir die Stunde. Зараз я розкажу, за яким підручником ми будемо працювати. Німецька мова для п'ятого класу «Нова українська школа» під назвою «Халі-Хало». Авторами є Світлана Сотнікова, Ганна Гоголєва, місто Харків, видавництво «Ранок», дві тисячі двадцять другий рік. Будемо працювати з розділом три, урок номер двадцять два. Lektion drei, Stunde zweiundzwanzig. Починаємо. Починаємо урок. Наші очікувані результати. Перше. Навчитись розповідати, що із шкільного приладдя відсутнє. Друге. Сформулювати прохання, використовуючи форми наказового способу дієслів. Третє. Назвати, які речі ти береш до школи, а які ні. Четверте. Навчитись просити товаришів чи старших щось зробити. Розділ три у школі. Сторінка шістдесят один. Перше завдання. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори. Der Kuli, kennen, kein, danke, vielen Dank, Katja, Viktor, der Computer, das Computerspiel, Karl, Cleo, die Freunde, der Bleistift, die Telefonnummer, frei, Florian. Сторінка шістдесят один, вправа два. Прослухай лічилку і повтори. Seite einundsechzig, Übung zwei, höre den Abzählreim und sprich nach. Ich gehe in die Schule, ich habe einen Kuli, aber ich brauche zwei. Gib mir deinen, du bist frei. Сторінка шістдесят один, вправа три. З'єднай і напиши вісім слів з артиклями. Verbinde und schreibe acht Wörter mit Artikeln. На прикладі ти бачиш слово der Anspitze.
Постав, будь ласка, на паузу, запиши ці вісім слів з артиклями, а потім перевіримо це завдання. Зараз ти бачиш на цьому слайді правильні відповіді. Подивись уважно і порівняй зі своїми записами. Das Lineal, die Farben, die Bücher, der Anspitzer, der Radiergummi, der Pinsel. Сподіваюсь, в тебе все вірно. А ми продовжуємо далі наш урок. На цьому слайді ти бачиш правило. Постав, будь ласка, на паузу, запиши уважно це правило, і ми продовжимо наш урок. Сторінка шістдесят один, вправа чотири. Розкажи, що у дітей є, а чого немає. Was haben die Kinder und was nicht? Erzähle. Табличка пропонує тобі запам'ятати також це правило. На прикладах. Ich habe keinen Kuli, ich habe kein Heft, ich habe keine Karte, ich habe keine Farben. Tanja hat ein Heft, aber sie hat keinen Kuli. Victor hat einen Pinsel, aber er hat keine Farben. І так далі. Сторінка шістдесят два, вправа п'ять. Розіграйте діалоги про те, що вам потрібно у школі. Seite zweiundsechzig, Übung fünf. Was braucht ihr in der Schule? Spielt Dialoge. Перший діалог. Brauchst du einen Anspitzer in der Schule? Ja, natürlich. Ich brauche einen Anspitzer in der Schule. Другий діалог. Brauchst du auch eine Gitarre? Nein, ich brauche keine Gitarre. В цій табличці ти можеш побачити також інші слова, які можуть тобі допомогти створити аналогічні діалоги. Спробуй, будь ласка, створити діалоги і потренуватись. На цьому слайді ти бачиш ще одне правило. Постав, будь ласка, на паузу, уважно перепиши це правило і постарайся запам'ятати його. Бажаю успіхів!
Сторінка шістдесят два, вправа шість. Прочитай, пронумеруй ілюстрації, зверни увагу на марковані слова. Übung sechs. Lies und nummeriere die Bilder. Achte auf die markierten Wörter. Dialog eins, перший діалог. Leon, ich habe keinen Kuli. Gib mir bitte deinen Kuli. Hier, nimm bitte. Danke schön, bitte schön. Dialog zwei, другий діалог. Katja, ich brauche ein Lineal. Gib mir bitte dein Lineal. Hier, nimm bitte. Vielen Dank, bitte. Dialog drei, третій діалог. Karl, ich habe keine Farben. Gib mir bitte deine Farben. Hier, nimm bitte. Danke sehr, bitte sehr. Bild Nummer eins, der Kugelschreiber. Bild Nummer zwei, das Lineal. Bild Nummer drei, die Farben. Подивись на правило в табличці і зверни увагу та запам'ятай. Der Imperativ der Verben. Schreibst du, schreib, schreibe bitte. Antwortest du, antworte bitte. Gibst du, gib bitte. Nimmst du, nimm bitte. Сторінка шістдесят три, вправа сім. Розіграйте діалоги, як у вправі шість. Übung sieben. Spielt Dialoge wie in Übung sechs. На слайді ти бачиш подані слова: Radiergummi, Bücher, Bleistift, Anspitzer, Buntstifte. Тільки що ми робили вправу шість, ти можеш е, потренуватися і створити такі діалоги з другом або з друзями аналогічно вправі шість. Бажаю успіхів тобі! Сторінка шістдесят три, вправа дев'ять. З'єднайте відповідне і сформулюйте прохання. Carla hat keine Bleistifte. Felix, gib mir bitte Bleistifte. Jan macht ein Plakat und braucht Bilder. Kirsten, bringe bitte Bilder. Luisa fragt Fiona. Fiona, antworte bitte. Florian braucht Cleos Telefonnummer. Cleo, schreibe bitte deine Telefonnummer. Katja hat keinen Kuli und Fabio hat zwei. Katja, nimm bitte meinen Kuli. Petra liest den Text nicht. Petra, lies bitte. На екрані ти бачиш літери, відповідні відповідям.
Поєднай і перевір себе. Трошки притомилися, настав час фізкульт хвилинки, давай відпочивати. Слухай і відпочивай. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились, і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в поїзд сіли, ніжками потопотіли. Сподіваюсь, ти трошки відпочив і ми можемо продовжувати далі урок. Настав час записати домашнє завдання. Сторінка шістдесят три, вправа десять. Напиши чотири прохання своєму товаришу, своїй подрузі. Наприклад, як в вправі дев'ять, ти можеш такі записати прохання. Петра, lies bitte. Катя, nimm bitte meinen Kuli. Фіона, antworte bitte та інші. Сподіваюсь, тобі вдасться зробити домашнє завдання. Спробуй. Настає час висловити свою думку щодо уроку. За результатами цього уроку ти можеш сказати, що вдалося, а що ні. Наприклад, перше, що ти вже вмієш робити, ти вже розповідаєш, що із шкільного приладдя відсутнє. Друге, ти вже формулюєш прохання, використовуючи форми наказового способу дієслів. Третє, ти вже називаєш, які речі ти береш до школи, а які ні. Та четверте, ти вже навчився просити товаришів чи старших щось зробити. Сподіваюся, урок пройшов для тебе гарно і ти все запам'ятав. Дякую за увагу. До зустрічі. Auf Wiedersehen.